Всім привіт, дорогі друзі! Ми нарешті добралися вже до своєї пшениці, так як все часу не було посіяти. То буряки, то арбузи, то ще щось. Ну,
Робота.
то робота. Обробляємо ми пшеницю свою від різних болячок. Не знаю, купив сьогодні хазяїн ось таку штуку. Ба- Бастіон називається, для захисту зерново- зернових та сої. Зазвичай ми завжди обробляли її е- вапною, але цього разу вапни в магазині не було такої, як нам було потрібно, тому він вирішив взяти ось таку штуку.
Вапною.
Розсипали пшеницю, покропили, поворушили.
Положили.
Зараз будемо збирати у відро і висипати у мішок. Я вдягла рукавички для того, щоб було краще збирати і щоб руки не були в труйці. Ще раз будеш перскати?
Ні.
Це вже все буду збирати?
Да. Буду збирати.
Ну, ось так, невеликими рухами хазяїн мій прокроплює. Можливо, на, а на камеру так не показується. Пшениця така оранжевого кольору, як он, розового, як у його труйка у цьому у бутилці.
Розового.
Зараз він перший раз ось покропить, візьме граблі, пошевелить його. О, тут добре червоне. Там ще по боках візьми, бачиш?
Ну, то я більше. Ладно.
Да, де ти стоїш воно. І тут о візьми крепше. Прокропи. Ой! А смердиться труйка як.
Десь тут.
Так, тут ми вже пів мішка насипали. Ось так граблями повертає, щоб рівномірно було покроплена кожна зернина у пшениці.
Бачиш чи ні?
Ну, зачеплюється граблями.
Угу.
Ще раз.
Ага. А ще, ще, ще півлітри добрих є. Що не більше.
То добре кропить, не жаліє її.
Ще в нас в планах сьогодні поїхати на поле, викопати моркву і забрати капусту, яка там є. І на сьогодні буде все. І, в принципі, по... А, ще в нас кукуруза ж на полі, так?
Угу.
Хотіла сказати, що в нас вже все по полях. А в нас ще кукуруза є. Нічого не встигаємо, не вистачає часу і рук. Бо якщо він на роботі, то я вдома, але одні руки все не можуть встигнути зробити. Або він вдома, а я в роз'їздах. Біля ноги своєї візьми добре покропи. Отам, да. І отут ось збоку, оцей округ зачепи.
А що останеться, то ми зараз свою партію туди в той мішок візьмемо.
Отут ось ще його візьми руку. А ти ще раз не будеш його зараз мішати?
Буду мішати.
Ну.
Ти бачиш, що воно. Десь.
І що, буде з того мішка ще раз висипати?
Може висиплемо, да, по, по, по версі ще раз. І все там слабше. Що воно.
Пульверизатору треба щось подивитися. Йо, може там дещо застрягло. Або великого треба було взяти бачка.
То вони закачає літри води.
Ну да, мотора мама хіба що тільки сповнить. Ну, пшениця цього року, можна сказати, що чиста. Ну ось ми вже на полі. Хазяїн сіє, а ми з Буяном стоїмо. Тр, куди поїхав, Буян? Буян на місці. Геть поверни, поверни гатя. Поверни. Повернись. Поверни гатя. Зразу взяли з собою борони, щоб заборонувати потім.
Ну що ж, друзі, друзі, посіяли вже пшеницю, трішки нам помішав дощик, але нічого. Ну а вам, друзі, всім бажаємо гарного і тихого вечора. Всім пока-пока.